Хлопці на нулі, у них взуття не було. Потужні інструменти війни – це вони залишались відрізаними від води, від якоїсь їжі. Волонтерами на сьогодні є практично всі в Україні.
Кучерявенко Микола Петрович, перший проректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, кандидат економічних наук, доктор юридичних наук, професор, академік Національної академії правових наук України, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії України.
Микола Петрович, вітаю вас на нашій платформі «Адвокат Народу».
Дякую, вітаю вас також.
Микола Петрович, хотіли розпитати вас відносно вашого досвіду в волонтерській діяльності. Ми знаємо, що ви дуже велику частину свого життя приділяєте цьому. Ви визначний волонтер в нашій державі. Перше питання: як ви оцінюєте динаміку волонтерства на сучасний період?
По-перше, я хотів би почати з того, що, мабуть, волонтерами на сьогодні є практично всі в Україні. Всі, хто чітко визначився із своєю позицією в сучасному стані речей, а хтось з чотирнадцятого, хтось трохи пізніше і так далі. На мій погляд, волонтерська діяльність за цей час, вона певним чином змінилася. Динаміка. Ну, уявіть собі або згадайте п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, я вже не кажу про чотирнадцятий, коли а, хлопці на нулі, у них взуття не було. Я згадую, ми привозили такі валізи з-під телевізорів, які були набиті взуттями з Канади, Ізраїлю, і хлопці знімали з себе таку літню спортивну, літнє спортивне взуття, де скотчем була примотана подошва до е, самого е, безпосередньо е, самої обуві. Звісно, мабуть, такого вже немає і такого не було. Пішла, пішла вже в якусь історію і допомога через а, їжу, через те, що необхідно для того, щоб взагалі було щось їсти на передку, на нулі у хлопців. А, І на сьогодні, мені здається, така динаміка волонтерства, вона пов'язана з діяльністю таких фондів, як Притула, Жадана і так далі. Ну, давайте чітко розуміти, що, як нам здавалося б, якісь такі потужні інструменти війни – це автомобілі, це мавіки, коптери а, і так далі, це розходники. Тобто це те, що може проіснувати і приносити користь свою декілька днів, тижнів, а може декілька часів. Саме тому йдеться в цій ситуації вже про певну переорієнтацію в тому, що потрібно. І, звісно, в цій ситуації те, що було в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, коли Збройні сили лише будувалися, фактично, вони зараз а, вже існують як спроможний інструмент і вимагають трохи іншого забезпечення. Те, що не можна зупинятися, це безумовно, це однозначно. І вважати, що на сьогодні допомога держави, допомога наших іноземних партнерів вже унеможливлює, призводить до е, чогось не дуже доречного волонтерства, на мій погляд, це не зовсім так. Бо е, спілкуючись вже в цей тривалий час з нашими хлопцями декілька років, вже до десятка років, в такому особистому контакті розумієш, що саме потрібно. Більш так е, чітко, крапково, і саме на це і спрямовуються якісь зусилля, якісь зусилля, якась допомога.
Микола Петрович, які, на ваш погляд, складові волонтерства?
А, ну, мабуть, я не хочу розвивати або посилатися детально на закони про благодійну допомогу та про волонтерську діяльність. Це два основних закони, які регулюють такі відносини. А, але саме через спорідненість цих законодавчих актів вдається зрозуміти, що волонтерська діяльність, волонтерство – це форма благодійної допомоги. І <clears throat> в цій ситуації, на мій погляд, дуже важливим є А те, щоб волонтерська діяльність зосереджувалась не лише на допомозі військовим, так, перш за все військовим, безумовно. І це і допомога безпосередньо хлопцям на нулі, це і допомога нашим шпиталям, де, на жаль, дуже багато хлопців а, опиняються. І коли я в чотирнадцятому році заїжджав до нашого шпиталю харківського, а, питав, що треба, мені казали футболки, труси, шкарпетки, тобто це взагалі те, чого не вистачало. Ну, певним чином це залишається і зараз. Волонтерська допомога, на мій погляд, пов'язана із е, тим, що на передку є не лише наші солдати, офіцери, є і мирні мешканці. І е, допомога тим, хто залишився в сірій зоні, хто не виїхав звідти, або взагалі допомога виїхати звідти, теж є певною формою дуже принципової, важливої волонтерства. Такі люди, опинившись на території, де відносно спокійно, вимагають теж допомоги, поселення, допомога в наданні певних юридичних послуг, медичних послуг. Саме цьому я дуже вдячний такому явищу, як адвокат народу, де можна отримати безкоштовно юридичну допомогу будь-кому із тих, хто опинився в такій складній ситуації. Ну і я би, я би все ж таки, те, що мені дуже близько, не затискав очі на тих, хто постраждав від війни також. Це наші пухнасті друзі. Коли я приїхав до Красногорівки в п'ятнадцятому році і спілкувався тоді з Леною Цибульник, це місцева мешканка, яка на базі свого невеличкого кіоску, магазину підтримувала песиків, яких змогла врятувати котів, і вона наголосила, що перше, що було в чотирнадцятому році архіпринциповим та важливим, а ви ж всі починаєте, що такий заміс почався наприкінці весни влітку, це об'їхати сіла, поселення будь-які і відпустити з прив'язі песиків, бо Ставалося так, що господарі врятувалися або, на жаль, вже не врятувалися, а вони залишались відрізаними від води, від якоїсь їжі і так далі. І перше, що вони робили дуже тривалий час, це об'їжджали і відпускали таких тварин. А якщо вона зберігає свій дім, зберігає своє помешкання, то це було дуже і дуже небезпечно. Саме тому я по таких складових а зосередив і на цьому увагу. І допомогу тих, хто, тим, хто виїхав, хто вирішив працевлаштуватись, вчитись на території України і стати дійсно в значному сенсі цього слова українцем.
Микола Петрович, дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю. Сподіваюсь, ми побачимо ще скоро.
Дякую.